Привіт!
Ice Bucket Challenge!
Ice Bucket Challenge! Ми приймаємо естафету від і передаємо естафету Мар'яну.
Лілі Герас, Мар'яну Кіндрацькому.
Мар'ян!
Кому ти передаєш?
Мар'яну?
Ну, я поняла, ми передаємо Мар'яну, передаємо Вікторії Альохіні,
І також передаємо
Каті Ізоткіні і Саші Мисюку.
і Солі Федик.
Добре. <laughs> І так, ці всі люди мають лише 24 години від того, як ми викладемо це відео.
Все. До речі, да, у нас тазики прапор України.
Да, ми такі босі.
І ми такі босі, такі а босі, і зараз ми такі, і так, все, час пішов, і ми стаємо в тазики.
Ми такі босі. І так, ми починаємо. Раз, два, три.
І так, ви побачили зараз мокрий челендж. Боже, блін, у мене нічого в кармані нема.
Да. <laughs> Питання номер один. Я коли вже облилась, потім згадала, блін, а тут реально нічого. Ні, нічого не. В общем, дякую, що подивилися це відео. Ставте лайк.
Ставте лайк, підписуйтесь на канал, ми вас любимо, все, папа, бо я змерзла.
Да, ставте подобайку на наше відеобайку. Пока!